Діти нашого приходу. В першу чергу вітаю причасників з прийняттям пречистих Тайн Христових, з Різдвом Христовим усіх вітаю і благаю одного: від Вифлеємських ясел нічого іншого, як ласки, миру і любові, не тільки для Білогородки, але і не тільки для України, але й для всього світу. Нехай всемилостивий Господь, який з вифлеємських ясел простирає свої рученята, щоб обняти цей світ, і потім розпростирає їх, щоб через жертвоприношення на хресному древі спасти людство від гріха та вічної смерті. Я щиро вдячний отцю настоятелю, отцю Анатолію, матушці і всім, хто прилучився, батькам в тому числі, і тим діткам, які тут в своєму серці, в своєму розумі, душі прославляють Бога і живуть з Ним. Дай Бог, щоб ви ту любов і цей вертеп вифлеємський зберігали у своєму серці до кінця ваших днів, скільки Господь благословив нам проживати тут на землі. Прославляли своїми устами не тільки, але й душею і серцем Христа Життєподателя, Христа миру, любові і правди, і навчитися від Нього смирення, любові і доброти до своїх ближніх, яку Він виділив і приклад свого власного земного життя показав і залишив для кожного з нас. Тож хоронім цей образ у своїй подобі земній, тому що ми створені на образ і подобу Божу. І сповняємо заповіді, шукаємо прежде всього Царства Небесного, все остальне приложиться нам. Миру, любові, злагоди вам на довгі і благословенні літа. Христос рождається!
Я також хочу подякувати матушці, викладачам нашої недільної школи, регенту, тому що видно, результат є, результат великий, ну а далі будемо працювати. Ну і по давній українській традиції колядникам треба щось дати.
Ну, то давайте.
Відкривайте. Так що ви теж не жалійте, кладіть, бо діти хочуть кінопроектор. Так, ви, дітки, відходьте сюди.